І, і усім привіт! Сі- Сьогодні ми взнали факт, те, що коли, коли ви берете два База Лайтера, то там боти. Ось. Бот. Бот.
Подивіться увагу, що учетна запись создана в нульовому році, а це значить боти. І всім привіт, це я друг Семена Тимур. І ми зараз будемо показувати, що цей факт правдивий. Ото нажимай.
Buzz Lightyear at your service.
Дивіться, дуже довго ігроки підігруються. Це дуже погано. І дозвол. От бачите, дуже странні ніки. І ми зараз будемо бити.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Зразу прижимаємо гаджет. На-на-на-на-на-на-на.
Hey!
Ай, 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 бомба.
Ага. Угу. Прижимаю гаджет.
Thank you, thank you. No, please.
Ну, ну, куди?
Дуже прості.
Easy. Бачите?
Он мне звонил, Семен?
І за... І зараз дивимося, правда чи ні? І як бачите, це боти. Робот, работають. Я, провіряйте.